А про нову допомогу від США, Німеччини та Франції говоримо з головою Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан, Кузан, гість нашої студії. Пане Сергію, доброго вам дня бажаємо, власне, з контрнаступальними новорічними святами вас вітаємо всіх українців принагідно.
Вітаю вас.
Отже, а про цю нову допомогу по порядку хочеться обговорити. От є, наприклад, у нас бронетранспортери, які нам надають міжнародні партнери. От, наприклад, Bradley. Чим він корисний для України, що це така за штука і чому про них просили наша держава неодноразово?
Ну, отут треба згадати, що це є важка броньована техніка, яка може якраз, тобто всі, всі ці машини, тобто і німецька, і французька, і американська, вони всі призначені для того, щоб транспортувати нашу піхоту, тобто це відділення там десять-дванадцять людей, повністю екіпірованих, гармата калібру приблизно сім шістдесят два, яка може вести вогонь, і, крім того, також протитанкові керовані ракети. От не дарма називають їх вбивцями танків, тому що вони є швидкими, вони є маневреними, вони можуть доставляти конкретний підрозділ на, на лінії вогню, і вони дуже корисними, а то всі ці моменти, як швидкість, тобто мобільність, це, це є особливо такий корисна риса саме в умовах степу, тобто в умовах півдня, зокрема на Запорізькому напрямку, де не можна просто ховатися і поступово переміщуватися за якимись природніми чи, наприклад, та будівельними перепонами, де все видно, тому от потрібно дуже швидко перекидати сили, засоби і наносити вогневе ураження противнику. Ось тому, власне кажучи, все, що дають нам американці, німці, французи, це все буде знову ж таки на, в умовах нашої війни апробовуватись, випробовуватись нашими силами оборони, і ну, Україна знову покаже клас.
А якщо порівнювати Bradley Marder, в них є якась кардинальна відмінність і як вони можуть себе проявити в наших умовах?
Кардинальної відмінності немає, тобто колісна база, броньована, тобто сам по собі броньовик. Єдине, що Bradley, в нього посилений захист саме від мін, тобто там, там збільшений кліренс, там є цей, сама по собі динамічна броня, посилений, посилений захист, тобто загалом це все машини одного класу. Є певні особливості технічні, ну але вони не відіграють особливу ролі. Тобто навіть французький, те, що ми говорили, що це легкий танк, насправді, що ні, це швидше важка бойова машина піхоти.
Ну, от, власне, про ей ем ікс десять давайте детальніше. А, ну, у нас він все ж таки от якось так закономірно прийнято називати його легким танком. Да? У нас там була колись, якщо не помиляюсь, після Радянського Союзу у нас там був важкий, середній там і легкий танк. А от якщо оцінювати цю машину, ну ви, я так розумію, її оцінюєте як більше Б М П, Б Т Р чи щось от на кшталт такого.
Так, так.
Але ж вона при тому має гармату, яка на щось здатна, так?
Ну от, власне. Та, власне, оця, власне, оця гармата, вона й собою, ну, переводить із класу ще Б М П в клас таких собі легких танків. Загалом же нічого особливого не відрізняється, тобто там же ж треба сказати, що там не гусениці, а, а колеса. До речі, досить, тобто це, це передбачає більшу швидкість, але, звичайно, що меншу прохідність. Тобто в багнюці, в великій багнюці таким танком не поїздиш, тим більше з важкою гарматою. Але найголовніше, що і цей А, і, і М буде доповнювати вже той, ті всі Б М П, які і надає в тому числі і Франція. Тобто, загалом це все машини одного класу.
Угу. А якщо говорити, ну, але дивіться, там все одно от у нас на відео ми бачимо, як вона там є, може їхати по багнюці і так далі. А якщо а, порівнювати от її там стрілецькі, о, бачите, ще й пневмопідвіска, наскільки я розумію, має можливість підійматися для більшої прохідності. А, якщо говорити про от, якраз її переваги, ми розуміємо, що великий важкий танк – це більш прохідна машина, але от така легка маневреність з технічними характеристиками у вигляді гармати, вона нам де може бути корисна?
О, ну це дійсно може бути корисно абсолютно на всіх напрямках, тому що обстріл з такої крупнокаліберної гармати і ворожої техніки, до речі, якої є, є сьогодні більшість, і навіть ворожих позицій, тобто прикриття вогню, переміщення особового складу, це якраз те, що нам сьогодні потрібно практично на всіх ділянках фронту.
Угу.
Тобто, дійсно, така зброя, вона здатна прикривати нас, тобто і нашої, нашої піхоти, тобто іншої техніки, а в маневреність це, це є основна, основна перевага цієї зброї для того, щоб швидко перекидати із одного напрямку на інший.
З політичної точки зору, ось ці передачі, ви вбачаєте в них якийсь переламний момент, так? Тому що от сьогодні, наприклад, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, він заявив, що оголошення оцих наших країн-партнерів про передачу Україні нового озброєння і бронетехніки західного зразка показує, показує, що час табу щодо зброї з боку союзників у минулому. Як ви це бачите, цей процес як військовий фахівець?
Звичайно ж, тут слова міністра є абсолютно слушними, тому що, для прикладу, якщо ми отримували піхотне озброєння, тобто і, і отримували захисне якраз протиповітряне озброєння, То зараз ми маємо справу з конкретно наступальною зброєю. Тобто змінився взагалі підхід наших західних партнерів, і вони вже розуміють, що час для того, щоб звільняти територію, час для того, щоб завдавати уражень ворогу, а не лише захищатися. І е, якщо ми проводили будь-які наступальні операції, ну то це була, скажімо так, легко броньована техніка, там максимум Хамві, е, ті ж таки американські. А здебільшого щодо танків, то все ж таки це була радянська техніка, якою воює наша держава. Так от тепер, нарешті, ми отримуємо конкретну е, бойову машину піхоти, можемо транспортувати людей вперед, можемо здійснювати вогневе ураження і крупнокаліберним кулеметом, і також вражати і їхню техніку, в тому числі і танки, тими ж такі П Т Р К. Тобто маємо засоби для того, щоб можна було здійснювати наступальні операції. І це, власне кажучи, те, про що писав, публічно заявляв у своїй статті для The Economist наш головнокомандувач Залужний. І ось бачимо, що це вже реакція Заходу на той запит Міноборони, який був наданий ще, ну, ще задовго навіть до Нового року.
З такою технікою, ну і враховуючи, що нам вже передали багато чого, виникає питання так от щодо рейтингу армії, тому що от напередодні з'явилася інформація від міжнародної компанії Global Firepower, вона повідомляє, що Україна піднялася в рейтингу найпотужніших армій світу на п'ятнадцяте місце. Якщо у нас є ця графіка, давайте її покажемо. А, от, зокрема, але, от бачите, на другому місці залишається Росія. І наша армія виходить там після Єгипту, якщо я не помиляюся, там зараз от закінчиться цей рейтинг. Що ви думаєте про це? У нас от півтори хвилинки лишається, я хотів би, щоб ви прокоментували. Чому Росія на другому?
Абсолютно правильно. Тобто ще один недолік ось такий рейтинг полягає, рейтингів полягає в тому, що вони міряють лише технічні спроможності. Mm. Але е, саме боєздатність армії, е, вона повністю складається в тому числі, е, зокрема, із бойового духу, із досвіду, з готовністю проводити е, складні операції. Тобто складними можуть бути і в захисті, і в наступі. І от все, всі ці скіли, так би мовити, Україна сьогодні має. І при тому, при всьому, ми повністю зруйнували е, в імідж Росії як потужної військової держави. Тобто так, в них є багато ядерної зброї, але конкретно на полі бою, в конкретних умовах Україна сьогодні демонструє лідерство, і за багатьма показниками ми обігнали якраз навіть провідні країни, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, які нібито мають більш технологічну зброю, але саме готовність воювати і здатність проводити великі, великі операції в наступі чи в захисті в них є значно, значно меншими. Тому Україна сьогодні є лідером.
Так, дякую вам, пане Сергію, за те, що прийшли, прокоментували ці питання.
Дякую.
Принагідно запрошуємо ще вас. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами.